Всім привіт! Раді знову вітати вас в першому офіційному випуску PingvinШоу, справжнього гік-парадника для фанатів гаджетів, ігор і кіно. І в цьому випуску ви побачите трішки скотчу, трішки гриму та трішки істерики. А розпочнемо ми з фільму «Красуня та чудовисько», який привабив до себе сімейну аудиторію та зумів підняти продажі онлайн-квитків, ставши рекордсменом за рейтингом Фанданго. З іншого боку, суворі та креативні дядьки у великих компаніях вирішили перепочити років так з десять, а тому успішно застосовують практику отримання вигоди на славі популярних і класичних фільмів. Зокрема, буквально на днях компанія Warner Brothers оголосила про свої наміри зняти нову свіженьку версію «Матриці». Більше того, у разі успішності такого кіно буде заплановане і продовження. Брати чи вже сестри Вачовські відмовились приймати участь у створенні стрічки, але, безперечно, студія бажатиме режисерського благословення. Однак у недалекому майбутньому фільм очікувати не варто, адже наразі лише набирається команда та узгоджуються часові рамки проекту. Але погодьтесь, як же приємно переглядати улюблене кіно знову і знову, особливо ті стрічки, які змінюють свідомість людини та змушують її думати в зовсім протилежному напрямку. Ех. А що якщо... Ану суньтесь. Поїхали.
Що це за моторошний фільм? Живеш собі, дихаєш на повні груди, і тут бац, і розумієш, що твій світ – це зовсім не твій світ. Ще й навколо якісь агенти Сміти бігають, ще й всі злобно налаштовані.
Та ну, цю трилогію хоч і можна частково назвати класикою, але враховуючи поверхневість головної думки, ну, не все, що навколо справжнє, то до рівня хрещеного батька іще о, далеко.
Дайте подивитись кіно.
Ой, та ти ніби в перший раз дивишся. Я впевнена, що в цій перестрілці проти всіх агентів і поліціянтів світу Нео виживе. Він же супергерой.
Та ні, Нео більше схожий не на супергероя, а на представника якогось офісного планктону, який з якихось міркувань уявив себе обраного.
Я вам ще це згадаю. Так, ну все. Сеанс закінчено. Досить. Здавайте свої квитки і валіть звідси. Хоча ні, краще я звалю. Ну, поки наші псевдокіноексперти розбираються із класикою кінематографу, творець космічної парочки вже встиг анонсувати вихід третьої частини «Вартових галактики». Джеймс Ганн відкрито заявив, що зйомки чергової оповіді неминучі, та наголосив, що зараз усі сушать голову над самою концепцією.
Тобі треба знайти таку саму приблуду, як ти.
Дякую, братику.
Тебе обійняти?
Ні, це буде зайве.
Так.
Ні, я ж по-людськи кажу тобі ні.
До слова, друга історія про хвацьких захисників галактики стартує вже у травні, а тому зовсім скоро можна оцінити, чи справді таки варто знімати продовження.
А от відомий американський телеканал вже давно не піднімає питання, чи варто продовжувати свій проект. Точно варто. А так нещодавно було анонсована дата народження нової сторінки історії Гри престолів. Так, ви все правильно почули. Нарешті ейч бі о анонсував вихід першої серії сьомого сезону відомого серіалу. Як зазначено у Twitter, перша серія вийде шістнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Ну, поки у нас ще залишилось трішки часу перед тим, як зима з Гри престолів повністю поглине наше літо.
Ну а поки Макса плющить, я розповім вам найцікавіші ігрові новини. Любите космос? Та й навіть якщо не любите, гра Mass Effect Andromeda, реліз якої заплановано на двадцять перше березня, ну точно змусить вас вищати від захвату, подорожуючи у новій грі футуристичної серії Mass Effect. На Землі? Та що там на Землі? Увесь чумацький шлях стає дедалі тіснішим під впливом надмірної експансії людей в космос. У дві тисячі сто сімдесят шостому році починається робота над проектом Андромеда, суть якої полягає у колонізації одного з кластерів галактики з одноіменною назвою Андромеда. Саме про період колонізації розповідатиме гра. Забавка вийде не такою вже й вимогливою до заліза, як можна було очікувати. Для того, щоб зіграти у нову Mass Effect, варто мати у своєму розпорядженні хоча б два гігабайти відеопам'яті, вісім гігабайтів оперативної пам'яті, ай п'яте покоління процесорів з частотою три і чотири гігагерци і аж п'ятдесят п'ять гігабайтів вільного простору на жорсткому диску. Також, що цікаво, події Андромеди розгортатимуться між першою та другою частинами серії, а зіграти в неї можна буде вже, нагадую, двадцять першого березня. Тим часом, втративши остаточну більшу частину своєї аудиторії, хлопці та дівчата з Hello Games таки вирішили спробувати зробити No Man's Sky, яка, до речі, теж про космос, такою грою, якою її всі очікували побачити. Так, так, це саме та гра, яка мала бути о, клас, клас, клас.
А вийшла фу. Бе-бе-бе!
Для тих, хто не в курсі, поясню. No Man's Sky – це найреалістичніший симулятор дослідника космосу з безліччю можливостей, які навіть соте проходження зроблять особливим та не схожим на попередні, адже перед вами величезний космос з тисячами унікальних планет, на яких, в свою чергу, мешкають найрізноманітніші тварини, ростуть такі ж різноманітні рослини і валяються корисні ресурси для виживання та створення власних станцій для подорожей. Ну, принаймні, саме такою мала бути No Man's Sky.
А вийшло, краще я не буду казати, що вийшло, адже це не личить нашому ресурсу.
Чеши звідси! Дограєшся! Так от, нещодавно розробники випустили до гри нове оновлення з купою нововведень та фіксів, які змусили чималу кількість гравців повернутися назад в сумнівах, що, можливо, у гри справді є шанс стати хорошою. Власне, оновлення значно покращило графіку. Тепер в No Man's Sky є текстури високого та дуже високого розширень. Додали й три нові таку проведено деякі зміни в мультиплеєрі та дрібні фікси в цілому.
Ага, бачив я те оновлення. Знову одні соплі і накрутка. Не таке воно вже й гарне, можеш не мріяти.
А ти, я бачу, Саньок, оптиміст.
А закінчимо ми, мабуть, новиною про українську гру. Хоч і наша ер те ес-стратегія «Козаки три» від джі ес сі Game World вийшла ще двадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, реліз гри на Mac і Linux зробити вдалося аж п'ятнадцятого, ой, двадцять дев'ятого березня, оскільки розробники, як завжди, не встигли впоратись в зазначений ними ж термін, а обіцяли портувати гру на інші о ес ще в перші кілька тижнів після виходу гри. Ех, мені б в них працювати. Хлопці, може давайте дознімаємо завтра, я втомилась.
Яке завтра? Ти що, здуріла? Ніяких завтра. Кров з носа, треба завтра все зробити.
Кажу ж, треба до джі ес сі найматись працювати. Ти вже дістав! А!
А я свою частину почну з приємної для кожного гіка новини про те, що дванадцятого березня у торгово-розважальному центрі «Проспект» відкрився перший в Україні офіційний магазин китайської компанії Xiaomi. Фактично, такі самі магазини працюють по всьому Китаю та інших країнах Азії. Як ми розуміємо, такий шлях відкриття своїх магазинів в Україні є стратегією компанії для популяризації своїх товарів по Європі. Наразі в Україні працює лише один такий магазин, саме у торгово-розважальному центрі «Проспект». Наступний планується відкрити вже до кінця цього тижня у Т Р Ц «Городок». Ну а третій же офіційний магазин Xiaomi планують відкривати у Дніпрі.
І це колишній Дніпропетровськ. У річці Дніпро його не шукайте, бо його там просто не буде. Можливо, буде колись як у Apple.
Окрім відкриття магазину у Києві, Xiaomi також запустили україномовну сторінку на своєму офіційному сайті. Ще однією цікавою новиною для нащадків козаків стане те, що ен бе у планує реалізувати національну систему Direct Debit. Вона дозволить автоматично списувати різні комунальні платежі, оплату по кредитах або ж оплату різних інших послуг. Про це ен бе у повідомили на своїй офіційній сторінці у Facebook. За даними Національного банку України, у дві тисячі шістнадцятому році онлайн-платежі склали п'ятдесят три відсотки від загальної кількості безготівкових розрахунків. При цьому п'ятдесят дев'ять відсотків комунальних платежів все ще здійснюються готівкою через банківські відділення та термінали. Тільки тридцять дев'ять відсотків комунальних платежів здійснюються через інтернет, хоча загальні тенденції свідчать про зростання кількості платежів онлайн.
Ой. <coughs> От курчаляга. Скільки то можна стільки за ту комуналку платити? Вже всі ту доляру скоро витрачу на тойво. Ем... Привіт.
Макс, ми про щось домовлялись.
А чого це ти також під дідугана недофарбований?
Так, це моя рубрика і моя роль.
Та ти що?
А ну геть звідси! Основними перевагами послуги Direct Debit є можливість сплати комунальних послуг, зручність проведення платежів, а головне – зменшення паперових касових документів і операційних затрат. До речі, ми тут нещодавно Ну, як нещодавно, минулого тижня, дізналися про помилку у коді програми Uber, дякуючи якій у Індії та США можна було користуватися послугами цієї компанії безкоштовно. Ананд Паракаш, саме так звуть того, хто виявив цю помилку. Він після завантаження програми мав обрати спосіб оплати. Причому він мав би прив'язати свою банківську карту або ж обрати сплату готівкою. В такому випадку можна створити обліковий запис і прив'язати до нього недійсний банківський рахунок. І тоді після цього послугами цієї компанії можна буде користуватися безплатно. Ананд Паракаш повідомив про цю помилку розробникам, і зараз ця проблема вже залагоджена. За деякою інформацією, він отримав винагороду у розмірі п'ять тисяч доларів. Звісно, для США сума вийшла якась замала, можна навіть сказати жлобська. Але як для України... Алло, Жек, хочу оплатити свої комунальні послуги на рік вперед. А, хоча... Ні, мабуть, опалювальний сезон я не потягну. Так, Макс, ну, соловей ти своє відспівав.
Фу, ну хоч зарядку не підключи. Півтори години і на цьому мої муки закінчаться.